Ми були рабами, ми жили по тілу, обманювали, брехали, крали, блудили, пили, завидували, лицемірили, фальшивили. Бо були в темряві. А тепер нам треба перестроїтись і навчитися жити по духу. А це процес. Якщо ми з вірою подивилися на Ісуса, ми в той момент спасенні. Коли ми прийняли Ісуса в серце, ми стали вільним новим народом, каже Петро, ви новий народ, царственне священство. Так написано є. І це все зробив Ісус по благодаті. А тепер новий народ, нове творіння, ви і я. Хто у Христі, той нове творіння. Хто у Христа хрестився, у Христа зодягнувся. А тепер треба навчитися ходити з Христом у Христі і для Христа. А це вже нелегка штука. А тут треба вже над собою працювати. А як я буду працювати, як в мене все? Як то кажуть, вроді все окей. І тому для євреїв 40 років мали пройти 40 днів. Вони були вільні люди зверха, але всередині вони були рабами єгипетськими.